Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. У мене гарні новини, оскільки біржа Poloniex виділила для мого ком'юніті $800, які вони розіграють. Тобто буде 50 переможців, які отримають по $16. Для того, щоб забрати дані кошти, вам необхідно перейти за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на мій канал з 0 до мільйона на цей пост. Як бачимо, щоб забрати ці $16, вам необхідно зареєструватись за моїм посиланням. Це обов'язково має бути нова реєстрація від 20 травня. Якщо ви вже зареєстровані, то не страшно, оскільки для цієї промо верифікація не потрібна. Тобто, по суті, ви можете заново створити новий аккаунт, але я про це вам не говорив. Так, друге, ви маєте зробити торговий оборот в парі Limo USDT на суму більше $200, тобто купувати і продавати. І мінімум має бути 11 угод. Тобто угоди можуть бути на будь-яку суму, але загалом має бути обсяг торгів в парі Limo USDT більше $200. Далі вам необхідно зробити торговий оборот на ф'ючерсах біля $4300. Ну, приміром, на $100 відкрити ф'ючерсну угоду з кредитним плечем 43х і відразу її закрити. І це всі умови. 50 людей з мого каналу отримають по 200 лімо або по $16. Ця акція діє тільки для нових клієнтів. Промо діє до 27 травня 3 години ночі, а нагороди нам прийдуть до 18 червня. В принципі, на цьому все. Підписуйтесь на мій канал Реферал, тут буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.